Сергій Танчинець, гурт «Без обмежень». Співачка Ейра, котра перша серед українських виконавець зібрала гроші на найвідомішій у світі платформі для стартапів Kickstarter. Ейра! Частинка гурту «Врода» Анна Заклетська. Ну і артистка цирку Дю Солей Надія Васіна.
І чарівна Соломія Вітвіцька.
О, дякую. Насправді, наш концерт, звісно ж, може тривати довго. Ми би тут з вами залишалися і до ранку. Мусимо, напевно, трошечки підзавершувати. І ми зазвичай ставимо таку патріотичну крапку. Ми всі разом співаємо гімн. Згода? Так? Ну все. Тоді розпочинають, звісно ж, у нас вокалісти, а ми, е, артисти, е, хто мовою тіла, хто розмовного жанру. Ми будемо, звісно ж, підспівувати і всіх запрошуємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!